Світ процесорів – це битва за мільярди. У 2024 році ринок чіпів сягнув 550 мільярдів доларів. Intel утримує 62% ринку комп'ютерних процесорів, у AMD – 35%. У смартфонах Qualcomm лідирує з 38% доходів, MediaTek – 26%. А Apple заробляє найбільше, хоч і має лише 54 мільйони чіпів. 80% процесорів для телефонів виробляє TSMC на Тайвані. Їхня частка на ринку 64%. Apple – їхній головний клієнт із 25% замовлень. Далі Nvidia – 11%, AMD – 7%. У 2023 році TSMC заробила 69,3 мільярда доларів, обігнавши Intel та Samsung. Хто забере корону в цій техногонці?